Це був автопробіг в честь наших військовополонених. Брат мій потрапив в полон в місті Маріуполь з Азовсталі 17 травня 22 року. Крайній зв'язок був ще в 23-му році. Телефонував по відеозв'язку. Чекає повернення додому.
Тисячі матерів, для яких цей день біль. Біль очікування, мовчання в телефоні і молитви кожного ранку, кожної ночі. Ми, мами, дружини, сестри, сьогодні тут, бо наші рідні не вдома. Хтось у полоні, хтось безвісті зниклий, а хтось загинув. На жаль, декого неможливо навіть повернути.
Кожен полонений – це чиясь дитина, і хочеться підтримати кожну матір, яка чекає когось із полону, це своїх дітей, бо в полоні є і жінки, на жаль, і чоловіки, а це чиясь дитина. І ми сьогодні нагадуємо світу про те, що наших військових дуже багато в полоні, і якщо про них ми не будемо кричати і не говорити, то про них можуть швидко забути.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Ми шукаємо сина Добрянського Миколу, який зник безвісти 30 січня 25 року на Курський напрямок. Останній зв'язок з ним був 29 січня. Більше нічого не знаю. Ми на нього дуже чекаємо. Донечка в його, ось, дружина, сестра, брат, всі, вся велика родина наша. Ми чекаємо, щоб він повернувся живим додому.